Інвестори, з якими нам вдалося поспілкуватися сьогодні, шукали квартиру близько року і зупинилися на новобудові біля самісінького озера. Це ера будівництва. Сьогодні ми у Святошинському районі столиці. Помешкання, в яке інвестували наші співрозмовники, так запало в душу подружжю, що через рік, переглянувши чимало варіантів, молоді люди саме за ним і повернулися.
Лес, озеро. Это был, наверное, основной критерий для нас.
Мы где-то год искали квартиру. Сначала мы в прошлом году побывали здесь. Здесь была еще стройка вообще жесткая, <laughs> можно сказать, еще. То есть, ну, никто здесь ни ремонта не делал. Мы поднялись на этот самый верхний этаж, там двухуровневые квартиры. Оттуда такой вид шикарный, лес и озеро, ну, просто дух захватывает. Ну и как бы потом на протяжении года ничего так, много квартир смотрели, настолько в душу ничего не запало. А вот это место симпатичное.
Ставки, ліс, простір. Інвесторів полонила не лише природа, а й те, що житимуть у новобудові.
Вторичное жилье, оно в ужасном состоянии. То есть это место, в котором уже до тебя жили люди, и как бы, ну, там своя энергетика. А новостройки, они все просторные, они из современных материалов.
Да, проводка.
Нежилая часть, то есть коридоры, там лестницы, лифты, это все тоже большое, объемное, <laughs> удобное.
Ще трохи, і молода сім'я розпочне ремонт у своїй новій квартирі.
С Нового года где-то. У нас просто ипотека, сейчас пока выплатим.
Ну, там немножечко, да.
Раніше це був будмайданчик по вулиці Обухівській. Такою була будівельна адреса. Сьогодні новобудови по вулиці Антонова Овсієнка. В одному із цих будинків знаходиться і відділ продажу компанії-забудовника «Київміськбуду», співробітники котрого запрошують тих, хто також перебувають у пошуку житла, приїжджати і оглядати не тільки готові квартири, які є у продажу, але й будинки другої черги забудови, що саме зводяться.
Вони відрізняються від цих будинків тим, що є квартири малогабаритні від 25 метрів до 31,5 квадратного метра. В той час, як у будинках, введених в експлуатацію, є квартири студіо, тобто одна кімната повноцінна, а інша кухня-студіо. Зараз це сучасний варіант обладнання квартири, тому багато молодих сімей вибирають саме такий варіант. Якщо ж у вас проживає дві сім'ї, є можливість придбати двохрівневу квартиру 182 квадратних метра у будинку, що вже введений в експлуатацію. Також за дуже вигідною ціною.
Відділ продажу тут більше нагадує помешкання, де можна випити чаю і порадитись з фахівцями.
Я би хотіла запросити всіх бажаючих переглянути всі квартири. У нас немає днів, коли ми квартири не показуємо, тобто з понеділка по суботу включно. І тому люди, які не мають можливості Проконсультуватися в будні дні, можуть до нас приїхати з 10 до 5, ми працюємо без обіду, ми з задоволенням всіх зустрінемо і покажемо всі квартири, які вас зацікавлять.
Подивитися квартиру вирішили і ми. Єлизавета демонструє трикімнатне помешкання в одному із будинків другої черги. Каже, є випадки, коли, маючи намір придбати двокімнатне житло, покупці приймають рішення на користь трикімнатного, порахувавши гроші.
Чим більше квадратних метрів у квартирі, тим дешевше квадратний метр. І обираючи між двохкімнатною і трьохкімнатною, вони зупиняють вибір на трьохкімнатній, якщо фінанси їм дозволяють.
У зведенні двох будинків другої черги наразі задіяно близько 90 працівників. Будуються 21 і 22 поверхи.
Якщо монолітні конструкції ми десь через місяця півтора, може, завершимо, може раніше, залежить від погодних умов, то цегляну кладку десь в наступному році на початку. Ну, на весну загальнобудівельне буде закінчення, крім оздоблювання.
Начальник дільниці Сергій Колесник, який разом із підлеглими будував вже здані в експлуатацію каркасно-монолітні велетні, сподівається, що робота будівельників радуватиме майбутніх мешканців. У квартирах буде тепло і затишно.
Мінераловатою 10 сантиметрів от зовнішні стіни. Ну і разом з цим вони будуть, наприклад, ті будинки, які ми здали, вони досить теплі. Судячи по літом, якщо в таку жару там було в квартирах досить прохолодно, нормально, то есть термос хороший, виходить, воно добре тримає, і так само тут буде ефект. Газоблок, він навіть набагато, він пористий, набагато тепліший, ніж, ну, там, цегла. Так що несуща здатність в нього теж нормальна. Хороші будуть будинки. Я надіюсь на це, що люди будуть задоволені.